П'ять фітопрепаратів, які допоможуть тобі справитися з стресом. І що я в першу чергу порекомендую? Звісно, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. В першу чергу я порекомендую вам, значить, вітамін групи ПРО, так, це вітаміни групи Б. Вони відновлюють пошкоджені волокна та знижують гомоцистеїн, які відіграють велику роль у підтримці нервової системи та знижують рівень стресу. Далі обов'язково з вітамінами Б, Б ми будемо застосовувати наш грифон, він вважається рослинним антидепресантом та разом з вітаміном Б шість бере участь у синтезі ендорфінів, які покращують настрій та бадьорість. Нервостабін – це препарат рослинний комплекс, який позбавить від відчуття тривоги, страху та покращить ваш психоемоційний стан. Омега три – це жирні амінокислоти, які впливають на рівень серотоніну та дофаміну, що покращують настрій та знижують рівень стресу. І магніцитрат – це антистресовий мінерал, який регулює нервову систему таким чином, щоб усунути негативний вплив стресу на наш організм. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.